Коротко з сенсом.
Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у матеріал під назвою «Як вимкнути автопілот життя. Нові думки, нове життя». От, мабуть, багатьом знайоме це відчуття, еге ж. Намагаєшся щось змінити, ну, там, дієту чи звички, реакції на події, а воно все одно рано чи пізно повертається на ті самі старі рейки. Саме про це і поговоримо сьогодні. Наші оці повторювані сценарії, вони ж нерозривно пов'язані з нашими думками, тими, що вже стали автоматичними.
Саме так. І центральна теза джерела, вона звучить досить, різко. Старі думки, старе життя. І тут, знаєте, йдеться не просто про якісь там спогади, це про глибоко засвоєні внутрішні програми. Вони керують нами, наче автопілот. От якщо людина відчуває, що застрягла, що ходить по колу, так, не може вирватися з якихось ситуацій, джерело припускає, що причина може бути саме в цих неусвідомлених патернах мислення, тих, що стали майже рефлексами.
Угу. Джерело наводить такий приклад, досить життєвий. Сидить людина, п'є каву, ніби все спокійно зовні, але всередині ота сама знайома тривога. І спливають думки: «Я не впораюся, я недостатньо хороший чи хороша». І одразу, знаєте, лунають відголоски старих слів батьків, вчителів, може, колишніх якихось начальників. Джерело каже, що це ж не просто пам'ять, це ніби вкарбовано, прописано в самому тілі, в реакціях наших миттєвих. От як так виходить? Як думки стають програмою?
Так, отут цікавий момент. Джерело торкається концепції нейронних мереж мозку. Їх порівнюють, знаєте, з дорогами. Чим частіше ми йдемо певним шляхом, тобто думаємо якусь думку, наприклад, «я боюся виступати публічно», тим глибшою, міцнішою стає оця дорога, цей нейронний шлях. І зрештою ця думка перетворюється на автоматичну реакцію. Це, власне, пов'язано з нейропластичністю, тобто цією дивовижною здатністю мозку буквально перебудовувати свої зв'язки. Ми ж не приречені вічно ходити старими дорогами. Але усвідомлення цих автоматизмів – це, звісно, перший і абсолютно необхідний крок. І це стосується не лише, скажімо так, шляхів у мозку, а й хімії нашого тіла. Джерело згадує надзвичайно цікавий аспект – можливість виникнення, уявіть собі, хімічної залежності від емоцій минулого. Коли людина знову і знову переживає стару образу, чи страх, чи провину, тіло виробляє відповідні гормони стресу – кортизол, адреналін, ті, що готують до реакції «бий» або «біжи». І якщо це триває роками, то тіло може почати сприймати цей стан як норму, майже як залежність.
І от парадокс, на який вказує джерело. Тіло може буквально саботувати моменти спокою чи радості, бо вони відчуваються якось неправильно, незнайомо на біохімічному рівні. Тобто людина несвідомо чіпляється за знайомий, хоч і болісний стан. Джерело навіть розглядає думки як певну енергію, яка формує поле і притягує схожі обставини.
Оце так. Справді несподіваний поворот. Хімічна залежність від власних негативних емоцій. Це ж багато що пояснює, правда? Оце відчуття застрягання. Тоді логічне питання. Якщо старі думки – це така потужна програма, її ж і мозок підтримує, і хімія тіла, як її взагалі можна перезавантажити? Що пропонує джерело?
Ну, шлях, описаний у джерелі, він починається з усвідомлення, а веде до створення нового. По-перше, пропонується стати спостерігачем власних думок. Це ключове. От коли виникає стара автоматична думка, часто негативна, типу «я ніколи не зможу» чи «знову нічого не вийде», завдання не боротися з нею, не намагатися її витіснити силою, а просто відзначити її появу, сказати собі подумки «ага, ось вона, це стара програма», і спробувати відпустити її, не чіплятись, ну як хмару, що пропливає небом.
Звучить, ніби просто. Але чи справді це так легко на практиці? Особливо, коли емоції, пов'язані з цією думкою, дуже сильні. Є якісь поради щодо цього?
Так, джерело визнає, що це практика, вона потребує терпіння. Легкість приходить з часом, звісно. Головне – змінити ставлення, тобто не ототожнювати себе з думкою, а бачити її як, продукт старої програми. А другий крок, який пропонується, це свідоме створення нової програми. Отут згадується практика візуалізації, наприклад, уявити своє старе життя, звичні реакції, стани, наче на екрані. Подякувати цьому досвіду так, за уроки і подумки відпустити, а потім створити на внутрішньому екрані образ нового бажаного життя чи стану. Ну, наприклад, відчуття внутрішнього спокою чи впевненості, радості. І найважливіше не просто побачити картинку, а спробувати відчути цей стан у тілі. Прямо зараз. Джерело навіть пропонує підкріплювати це фразами типу «я почуваюся так, ніби вже живу без автопілота» або «я вдячний, вдячна за нові можливості».
Тобто, виходить, справа не стільки в силі волі, щоб змусити себе робити щось інакше, скільки в переході в новий стан, фундаментально інше внутрішнє відчуття буття. Ну, наприклад, перехід від постійної тривоги до базового спокою.
Так, абсолютно вірно.
Джерело саме на цьому наголошує. Справжні стійкі зміни починаються саме зі зміни внутрішнього стану. Коли людина починає жити з відчуття, скажімо, достатку чи вдячності, навіть якщо зовнішні обставини ще не змінилися, її дії, рішення, звички, вони поступово починають підлаштовуватися під цей новий стан. Це цілісний процес. Джерело застерігає. Ну, не можна, наприклад, медитувати 20 хвилин на день про спокій, а решту 23 години жити в токсичному середовищі чи в постійному самобичуванні і чекати дива. Зміна стану має стати новою нормою.
Це дійсно змінює погляд на речі. Тобто ми переходимо від ролі, ну скажімо, жертви обставин чи власних звичок до ролі автора своєї реальності через свідому зміну внутрішнього стану, який потім вже впливає на зовнішнє.
Саме в цьому головна ідея. Так, згадаємо ще раз ключову фразу джерела. Старі думки – старе життя, нові думки – нове життя. І це підводить нас до такого цікавого питання для роздумів, яке випливає з усього сказаного. Можливо, найважливіший щоденний вибір, який ми робимо. Це не стільки, що робити в тій чи іншій ситуації, а те, ким ми обираємо бути у своїх думках та відчуттях просто зараз.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.